Доброго дня, шановні пані та панове. Мені дуже приємно в офісі Національної спілки журналістів вітати моїх друзів, членів Національної спілки журналістів, які поряд зі мною вже не одно десятиріччя. Тим паче я вас вітаю з 65-річчям створення Національної спілки журналістів України. І всім нашим колегам я хочу побажати щастя, любові, здоров'я, переможного року і сказати так своїми віршами. Чумацький шлях, усіяний зірками, перед нами повстає. Це Україна, вона з нами була, лишається і є. Сьогодні в нас в гостях, звичайно, як завжди, Крупник Андрій Семенович, директор громадської організації Одеський інститут соціальних технологій, доцент і добрий мій товариш. Пакунова Олена Юлія Анатоліївна, радниця Чорноморського міського голови. Дякую, що ви завітали. Я пам'ятаю, коли ми з Ларисою, коли років 20-25 проводили загальнонаціональний конкурс «Українська мова, мова єднання», мер міста Журавель нас тоді зустрічав. Це було на рівні, вся Україна приїхала до вас в гості. В цьому році форум 25 років відмічає, так що завдання до мерії: запрошуйте, ми приїдемо. Шегеда Лариса Георгіївна, голова Южненської громадської організації «Центр соціального партнерства», моя колега, журналістка з багатолітнім стажем праці на телебаченні. Я її ще пам'ятаю, завжди я її пам'ятаю, тому що вона дуже гарна, чарівна дівчина, яка вела такі телевізійні передачі, що може любий диктор центрального телебачення позаздрити. Це, звичайно. І Білодід Анжела Олександрівна, переселенка з Маріуполя, заступник голови громадської організації сприяння ВПО «Подолання». Мені дуже приємно, буквально Маріуполь знає, тому що перша моя поїздка під час війни була на День Збройних сил перед Новим роком 2014 року, коли ми виступали в Палаці культури біля редакції газети «Приазовський робітник», де Колю Токарського зустрів і наших багатьох людей. Тема сьогодні у нас адаптація, інтеграція временно переміщених громадянин, осіб на території нашої. Я хотів би сказати спасибі, що ви цією темою переймаєтесь. І в минулому році в газеті «Золото слів» ми про це написали, там було дійсно багато робіт.
Друзі, ну дякуємо, Юрію Анатолійовичу, вам, дякую Національній спілці журналістів, яка нас завжди так приймає. І ми маємо можливість поділитися з колегами, з людьми, хто цікавиться, нашою інформацією. Сьогодні дійсно в нас відбулася така достатньо важлива подія, міжрегіональна науково-практична конференція Яка була присвячена адаптації та інтеграції внутрішньо переміщених осіб на основі їх творчої, професійної та громадської реалізації.
Це ж нормально.
І ми, от Одеський інститут соціальних технологій, який вже другий рік поспіль реалізує цей проєкт, за підтримки Євросоюзу і Міжнародного фонду відродження, за що ми дуже вдячні, так от ми взялися за те, щоб не стільки гуманітарну складову задовольнити, хоча це дуже важливо, а саме соціокультурну, соціально-психологічний стан. І, до речі, сьогодні ми отримали достатньо, ну, серйозну підтримку і від Міністерства культури, і від обласних структур, і від міських структур, які сказали, так, дійсно, сьогодні культура, духовність, психологічний стан – це те, з чим нам треба працювати.
Треба робити це.
І сьогодні в цій конференції взяли участь, ну, близько 50 осіб. Дистанційно і очно, ну, як от останній час проводиться, представники Міністерства освіти, культури були, двох міністерств, і наші обласні структури, служби і таке інше. Ми за останній період, от тільки за останній період, ми разом із партнерами, до речі, Юрій Анатолійович, ви там серед почесних партнерів, <laughs> почесних партнерів нашої організації, ми достатньо багато зробили.
Я знаю, що я партнер теж <laughs> сам.
Так от дивишся і вже дивіться, у нас є 4 творчих кластери. Це літературний, фотографічний, образотворчий і краєзнавчий. Ну, так ми поки об'єднали кластери, це, можна так сказати, гуртки по інтересах.
Люди по інтересам, можна так сказати, да.
Так, але кластер в цьому полягає, що до цієї роботи причетна державна влада, місцеве самоврядування, громадські організації, ну і бізнес в якоїсь мірі, і самі люди. Тобто таке об'єднання людей. І от, бачите, 40 таких у нас засідань тільки в цьому році, по цим кластерам.
А тільки рік починається, тільки 4 місяці ще не пройшло.
Ні, так рік, починаючи з серпня минулого року.
А, зрозуміло.
У нас, ну, десь вже 9-10 місяців проєкт іде, і ми таку величезну кількість. І от тут ми запросили сьогодні тих, хто нам в цьому питанні допомагає і буде допомагати. Це представники наших партнерських міст. Це представниця міста Чорноморська, Южненської громади і наша шановна Анжела Олександрівна Белодід. Вона є, по суті, активісткою в усіх цих творчих кластерах. Знаєте, як кажуть, судьбу будь-якої справи вирішують люди. Тому сьогодні ми хотіли би просто поділитися, ну, нашим відчуттям Якоїсь такої, що ми начебто за корисне і потрібну справу взялися. Як вона виходить, це хай скажуть люди, з якими ми працюємо. Але думка така, що, мабуть, цю справу треба продовжувати. Треба продовжувати і разом із міською, і з обласною владою. Ну, кожен якоби займається своєю справою, а от, може, такої спільної якось об'єднання от не вистачає.
Я хотів би вас, так сказати таку річ. Дивіться, у цьому році вже 25 років форуму. Це вчора було, да, пані Лариса? А вже 25 років. Тут 2 роки війни і ви робите такі заходи. Це об'єднує людей, всі нашу громаду, тому що ці люди переселенці з інших областей. Це ті ж самі українці, але вони займаються членами нашої громади.
Вони вже стали членами нашої громади, по суті.
Вони сказали, що у нас, знаєте, теплі відношення з громадянами Одещини, тому що вони тут, люди опинилися в своїй сім'ї.
Так. Ну, це наше завдання – зробити так, щоб люди знайшли.
Я з багатьма спілкуюся
До речі, ми проводили дослідження, Юрій Анатолійович, і ви знаєте, ми задали запитання, чи знайшли ви нових друзів в новій громаді в Одесі?
в Одесі. Так вони
Але, перше, серед ваших же переселенців і серед місцевих мешканців. Як ви думаєте, серед кого більше знайшли друзів? Серед місцевих.
через місцеве, звичайно.
Навіть не серед своїх. Хоча, ну, тут ми от зараз спілкувалися, там є така Луганська община, Маріупольська, Херсонська громада, Новокаховська і таке інше.
Херсонська громада, Миколаївська.
І це добре, що є такі центри підтримки. Але тепер наше завдання, щоб якось ми об'єдналися. І ми запросили на нашу конференцію Євгенія Шляхтіна, а він сьогодні очолює громадську раду з питань ВПО, рада при обласній адміністрації. І ось така спільна робота, мабуть, на рівні цих поєднання громадськості і влади, вона може щось там дати. Я пропоную, Юрій Анатолійович, щоб наша шановна пані Анжела, як людина, яка представляє тих, для кого ми це робимо, щоб вона поділилася з нами. А потім ми дамо можливість нашим представницям із наших пілотних міст висловити свої.
Да.
Дуже важливо для людей, які опинилися в нових для себе умовах, для них дуже важливо відчувати себе своїми, потрібними, що коли ти опиняєшся в місті, де нікого не знаєш, і навіть з переселенцями з Маріуполя, наприклад, я з Маріуполя, і не дуже багато знайомих людей, тому що Маріуполь – це не село, і це велике також місто, і люди одне одного не знали в Маріуполі. Але тут знайомимося, мали такий центр, маємо, спілкуємося, іноді знайомимося. І коли відбуваються от такі творчі творчі заходи якісь, не всі люди можуть прийти на ці творчі заходи, тому що вдома вони не займалися творчістю, тобто вони були абсолютно далекі від цього. Тобто, ну, як всі, дім, робота, дім, робота. Але якщо людина творча і вона і займалася цим і вдома, то вона шукає виходи творчої енергії, тому що неможливо завжди плакати, неможливо завжди бути в поганому настрої, тому що, ну, треба себе витягувати. І, як то кажуть, справа рук самих утопаючих, спасіння утопаючих, да?
Да.
Тому кожен викарабкується як може, але коли вони трошечки піднімаються нагору, то потужна рука одеської громади, в частності, підтримує і може допомогти людині в творчій реалізації.
Підтримую, звичайно.
Тобто дати людині зрозуміти, що вона робить це все не тільки для себе, не тільки, і що вона потрібна, що це цікаво, і що навкруги, ну от в даному контексті в Одесі дуже багато творчих людей.
І що вона потрібна, головне, правильно?
І коли ти з цим не стикався до цього, ну тобто я то стикалася з фотографами, була знайома і до цього, але коли ти починаєш відвідувати якісь культурні заходи, там, театри, екскурсії, виставки, і крім того, ще й організовувалися і наші виставки з нашими роботами ВПО, ті, що люди малювали, які, причому люди, я ще раз повторюю, вони не займалися творчістю в своїх містах, але коли вони отримували пензля в руки і казали, ми ніколи не малювали, ми не знали, і коли ти бачиш, що людина починає світитися такою дитячою енергетикою, такий від неї добро йде таке, і людина, ну, якби розгортається, так вона як згорнута трошечки, тому що ВПО всіх так зім'яли, але це починає просинатися, і людина хоче ще, тому що відбулася виставка, вона побачила, що це цікаво не тільки їй, а ще й людям, які приходять подивитися, тому що це дуже цікаво, тому що це спонукає, і людина зрозуміла, що вона те щось вміє, те щось може.
Повернення. Творчість просипається, можна, просинається.
Так, за допомогою менторів, за допомогою спеціалістів з якоїсь там галузі, або фотографічної, або там художньої. Звичайно, але все одно людина розуміє, що вона щось може, це цікаво, є однодумці, і є її творча енергія допомагає їй привести своє ментальне здоров'я до ну, норми якоїсь, яка зараз можлива в таких умовах, в яких ми зараз проживаємо. Так що це дуже...
Ви правильно про це все говорите, тому що навіть ця виставка, яка у нас пані Церковна тут виставила, дивіться, це роботи написані в Одесі під час війни. Це І погляд митця на ситуацію в державі. По-різному можна сприймати, але це творчість, і вона належить нам.
А ми, до речі, з Оксаною Церковною домовилися, що вона проведе у нас майстер-клас.
Я от якраз скажу насчет майстер-класу, коли ми були в Китаї, в інституті іерогліфів, каліграфії, зайшли там художники, директор інституту, він прийшов перед нами ватман, пензлі, намалював картину, і тепер говорить, ну що, побачили, сідайте, будь ласка, малюйте.
По малюванню. І малюю.
І всі. І я намалював теж, може, років 50 не малював, тут намалював, пам'ятаю, що щось, квітики якісь, намалював в китайському стилі, такому в рамку взяв, висить вдома, так що нормально, це теж, пані
Ну, в китайському стилі виходить.
Ну, так.
Лариса, будь ласка, що ви скажете про...
Я теж брала участь в такому майстер-класі,
Теж малювали?
Так.
теж малювала і хочу сказати, що вперше малювала коня, наприклад.
Хорошо. Коня, це не видно.
Ну, а людину я до цього малювала, як всі, тільки в дитинстві.
А, ножки.
Абсолютно, да, схематично. Тому вперше в мене був майже в...
По пісні, ой, чий то кінь стоїть, да?
Да, ні, кінь стояв окремо, дерево, і ще й під деревом сидів козак Мамай.
А, він стояв, да?
Тобто це взагалі,
А, ви з картини там перемальовували, да?
Не перемальовував, саме все видумував.
це не з картини, це було завдання перенести своє враження від символу України, від козака Мамая, від оберегу і вкласти в цю картину. От ми вкладали туди те, що ми відчуваємо, а вже Стелла Мунтян нам розповідала, а що це ми намалювали.
А що а, психологічний підхід такий, да?
Да. Тому я хочу сказати, абсолютно, це дуже гарний психологічний момент для людей, які, ну, я хочу сказати, що внутрішньо переміщені особи – це особисті люди сьогодні в Україні, тому що вони, на відміну від нас, ті, хто живе у своїх оселях, у своїх населених пунктах, так, ми переживаємо війну, ми всі втомилися від цього психологічно, але люди ті наші, да, ВПО, вони втратили своє житло, свою малу батьківщину, і сьогодні вони перебувають в гіршому стані, ніж ми.
Все.
Але психологічної такої підтримки і допомоги, я думаю, що сьогодні прагне кожна людина абсолютно. І це дуже класно, тому що ти відчуваєш цю, ну, як знаєте, начебто в тебе каміння падає з плечей, тому що ти от якось аж наче плечі розрівнюються, і ти і дивишся якось по-іншому, і, як каже пані Анжела, справді починаються люди світитися. Ми це бачили, ми це бачили.
Енергетика. Ну, це нормально.
І я хочу сказати, що от ми в Южному провели теж і такий майстер-клас, і виставку проводили і Анжелиних робіт, і інших учасників фотокластеру. І провели два дуже цікавих заходи. Один ми назвали «Життя спаковане в валізу».
Тобто це був концерт, концертна програма за участю внутрішньо переміщених осіб, які проживають сьогодні у нашій громаді.
А скільки в Южному проживають?
Більше 4 тисяч сьогодні проживає людей.
Я був у Кривбасі, в Кривому Розі, там більше 60 тисяч приїхало людей.
Ну там же ж вони близько.
Ну да, вони ж, да.
Да, дивися. А тут Одеса сьогодні прийняла теж.
І у нас, да, сьогодні в нас є люди із Донбасу, і залишилося дуже багато з 2014 року, хто в нас залишився і проживає, але зараз у нас дуже багато херсонців і миколаївців.
Ой.
Чому? Тому що діти ходять в садочки, в школи, їм забезпечені всі умови, а у них вони близько, є можливість відвідувати свої домівки. Да, там немає умов сьогодні нормальних, щоб діти ходили там, і ще небезпечно, тому вони якби у нас тут проживають. Тому концерт був дуже цікавий. І другий захід, який ми проводили, такий, який запам'ятався, він називався «Вірші, написані війною». І ми запрошували в якості гостей, ми запрошували і Анжелу, тому що вона справді дуже багатогранна творча натура, вона не тільки фотограф, вона ще й поет, і не тільки художник.
І не тільки художник.
Вона видала збірку своїх віршів, яку назвала «Я не поет», но вірші справді дуже класні, і таки вона поет. Ну, такий програмний в неї вірш про те, що вона не відчуває себе, да, справжнім там поетом, ну, як Юрій Работін, наприклад, да, він
Да.
Дуже скромненько.
поет.
Кстати, до речі, я готовий приїхати, дійсно, в мене багато віршів написані війною, тому що починаючи з 2014 року, 2014 року, коли я їздив в зону АТО, я об'їздив всі майже підрозділи, в мене є на годинку, на дві я готов
Весь час скромничає.
А
почитати вірші спокійно. Я готов приїхати, і в Чорноморськ те саме.
ми збираємо сьогодні вірші ці для того, щоб видати збірку таку, от вірші, написані
Шикарна бібліотека.
Готов передати.
війною. Да. І ми візьмемо туди і Анжелині вірші, і була у нас ще одна поетеса, і наші місцеві звісно.
І навіть мої візьмете, да? Ну, я буду дякувати.
І наші поети читали свої вірші, і
А можна повернутися до вашого малюнка? Так, малюнка, що сказали стосовно коня вашого?
Коня.
Що там побачили?
сказали, що кінь абсолютно переможний, що кінь, який принесе нам перемогу.
Ага. Ну це ж нормально.
Абсолютно. І да.
Бачите, який підход психологічний? Це нормально.
Це, звісно. Ну, по-перше, я сама кінь, народилася в рік.
А, рік коня, ну зрозуміло, он чому, да?
Да. Тому я йому більше приділила уваги,
Чим
А як
ніж
козаку,
назвала?
Мамаю.
ніж Мамаю.
Коня чи картину?
Да. Коня.
А коня, ну, перемога, звісно, як же назва.
Чи перемога? А картину?
Ну, то ж Мамай у нас був.
А, ну зрозуміло.
Да. Тож був у нас енергетичний символ України.
Ну, у нас нормальне поєднання, бачите, так. А що Чорноморець нам скаже?
Ми розуміли, що пройшло 2 роки карантину, а зараз розпочалася війна, і ми не ну, ми повинні були витягнути молодь на спілкування, щоб вони не замикались. Але Після того, як розпочались ось ці заходи, ми зрозуміли про те, що і молодь, і старше покоління, вони об'єднуються. Вот. І рік тому ми познайомилися з Андрієм Семеновичем, і він запропонував зазначений проект. І, звичайно, знову наш відділ культури протягнув руку, скажімо так, відкритості та щодо співпраці, тому що це дуже цікаво. І, звичайно, у нас теж були організовані цікаві творчі вечора, літературні вечора, фотовиставки, майстер-класи та інше. Да. І на ці заходи приходять же ж не лише ВПО, приходять зі своїми друзями, місцеві, да, приходять з
Ні, місцевих жителів, да?
Це важливо.
дітьми, приходять різноманітні, тобто від там 10 років і до плюс гарного віку. Вот. Тобто мені дуже сподобалось, і саме я гарного віку, так.
Не поважного, а гарного віку, правильно сказано, щоб нікого не ображати.
<laughs> Вот. І я вважаю, що цей проєкт повинен продовжувати. І насправді мені дуже сподобалась фотовиставка зоопарку. І я би запропонувала вам з'їздити до нашої співдружньої громади в етнопарк Нью-Васюки і зробити, да, і зробити це
Ну, Нью-Васюки. З
Поєднання, да?
поєднання.
яєць на ваших очах вилупляються страуси.
Да.
Ви розумієте?
Це
Я був, да.
Ну, це нормально, да?
дуже гарно. Вот. Ну, це так, якщо в
Добре, ну бачите,
В
двох
вже ми план.
двох словах.
словах.
Я хотів би сказати, що за ці 2 роки десь, я, мабуть, разів 10 був в Чорноморську, проводив різноманітні акції в рамках форуму, нагороджували ваших багато лауреатів.
<laughs>
Там дуже гарно працює організація «Просвіта», Всеукраїнське товариство імені Тараса Григоровича Шевченка.
Так.
Проводили в цьому році ту дитячу виставку малюнків, яка була в Палаці культури у вас в місті. Зустрічались з мером, потім було святкування вашої пожежної частини, там ми теж були. Знаєте, робота ведеться, і це дуже здорово. Там залучаються наші колеги-журналісти, письменники. Творчі люди живуть в Україні.
Ви знаєте, з чого все починається, Юрій Анатолійович? З бажання.
Так, звичайно.
От ми не випадково обрали ці дві громади, ну, нашими партнерськими.
Вони приклад показують всій Україні.
Ну, там ми Ларису на неї робимо акцент, а тут взагалі вся команда. Юлія Анатольовна одна, Юлія Анатольовна друга, Крістанова, Василь.
Ну, Юлечка, да, я тут притилу. Де ставити? Ставимо там, там виставка одна, зробимо другу. 20 плакатів привезли дитячих малюнків, вони зовсім по-іншому було.
Там такі в них є творчі люди. Вони там на цій ярмарці, що були то на День Незалежності, ми ж там проводили. Останній снімок на нашій презентації, там така мадам у вас, така є мадам, Україна переможе. Я цю презентацію всім учасникам розішлю, тому що не догляділи її.
Варвара, да.
Друзі, ну, Ну, бачите, ну, відгуки взагалі дуже, дуже корисні. Ми не тільки розважали, як би кажуть, да? А ми ще намагалися копнути трохи в глибину, Юрій Анатолійович. Що таке інституалізація добрих справ? А це значить, це треба їх якось закріпити. Закріпити в міських програмах, в обласних програмах, закріпити в якихось інструкціях навіть, хто що має робити. І навіть ми пропонуємо створити таку посаду радника на громадських засадах з питань ВПО при міських головах.
Міські адміністрації, да?
При міських головах.
Це нормально.
Причому, щоб цю особу обирали ну, за участі, скажімо, переселенців. Обиралася ця особа. І от ми для пана Гуляєва підготували проєкт розпорядження і проєкт положення про цю особу. А особливо це важливо для тих міст, де ради ВПО не створюються. Ну, не всюди.
Ну, я розумію, да.
Нема потреби.
Да, є невеликі міста, там, як от Одеса, там, Одеська обласна. А при невеликих містах, навіть при селах, хай буде цей представник. Там 40, 50, ще у Удалова скільки?
Ні, це громадянини наші.
200, 300 осіб у Удалова Сергія Анатолійовича в Чорноморському переселенців. Ну, йому там раду створити. Він може собі створити таку раду. І ми пропозиції до обласної програми, до міської програми ми теж підготували. Тобто ми ж управлінці, Юрій Анатолійович.
Ну, я розумію, ви ж...
І треба якось це все закріплювати і робити на такій основі.
Все правильно. І показувати навіть іншим людям в інших місцях приклад, що все робиться, що ви робите реальну справу.
От у нас прийнята сьогодні резолюція, в якій, зокрема, є така важлива поправка, щоб Кабінет міністрів в чинну постанову, де визначає, хто має увійти до складу Ради з питань ВПО, щоб включили представника культури.
Бачите, і небагато, 11 пунктів.
11 років.
Але я думаю, якщо треба, ми теж підпишемо, напишемо, скажемо.
Юрій Віталійович, візьміть це, ви можете там десь оприлюднити, щоб внести зміни в законодавство.
Хорошо, дякую.
Це теж ми пропонуємо. І я думаю, що це буде так, що воно так і буде.
Що повинно бути прийнято.
Так.
І так, я думаю, шановні колеги, ми коротко, але попрацювали і хотів би вам подякувати, що завітали до нас в офіс спілки журналістів. Я розумію так, що на 65-річчя спілки журналістів ми маємо право заявляти і показувати резолюції, які повинна прийняти Кабінет міністрів, тому що це дуже важлива справа, це задля наших людей, задля наших земляків, які приїхали з інших областей України під час війни.
Ні, ну це наше святе місце. Тут це місце сили. Да.
Спасибі, що ви є.
Дякуємо вам.
Дякую, що ви з нами.
Дякуємо.
Дякуємо всім колегам вашим.
Меру вітання,
Дякую.
маріупольцям, я їх багатьох знаю. Так що щастя, любов і здоров'я, повторюю, чумацький шлях, усіяний зірками, перед нами повстає, це Україна. Вона з нами була, лишається і є. Дякую.
Дякую.
Дякую.